Коли в синім небі, мов срібне намисто, засвітяться зорі ясні, на вулицях нашого рідного міста засяють блакитні вогні. Місто моє над рікою у солов'їних садах. Де б не був я, ти завжди зі мною, в спогадах, в мріях, у снах.
18 вересня – День міста Борзна. Скажіть, будь ласка, кілька побажань.
Шановні мешканці та гості нашого міста, вітаємо вас із Днем міста. Це свято об'єднує нас усіх у любові до нашого спільного дому. Історія та традиції. Поліція завжди стоїть на захисті вашої безпеки і спокою. І ми раді бачити, як наше місто розвивається, стає ще більш комфортним і безпечним для життя.
Дуже би хотіли, щоб наше місто процвітало, щоб скрізь були квіти, щоб наша площа була дуже красивою, щоб до нас заїжджали люди, на екскурсії приїжджали, дивилися на наше чудове місто. І бажаю всім нашим борзенцям, всім людям добра, будьте добрі до інших, будьте щасливі, будьте здорові і бажаю мирного неба над головою всім нам.
До Дня міста бажаю, щоб скоріше закінчилась війна, щоб настав мир, щоб у нас місто процвітало.
Вітаю вас, громадяни та гості нашого міста. Бажаю вам благополуччя, віри в завтрашнє майбутнє, чистого та яскравого неба над головою.
У цей день хочеться щиро усіх привітати борзнянців із днем нашого чарівного міста і побажати найперше перемоги усім мешканцям, щастя, здоров'я, благополуччя, процвітаючого нашого міста, і хай все буде всіх добре.
Бажаю місту щастя, любові, добра, миру дітям, дорослим, жінкам, пожилим людям. Всього-всього найкращого.
Рідне місто моє, я пишаюсь тобою. І борзнянські береги, і мости над рікою.
І церковні куполи в золотавім намисті. В мирі щоб ми всі жили, край свій прославляли.
Ти дитинства дзвінкого незабутня стежина.
Так цвіти ж, Борзна єдина, України ти перлина.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Запитаю вітру, запитаю сонця, де веселка воду п'є із джерела. Наберу водиці я з того джерельця квіткою любові, щоб мені цвіла.
Квіткою любові у сріблястім сяйві стелиться стежина до твого вікна, там веселка воду п'є джерельну чисту, і в моїм серці, мила, ти одна, ти одна єдина, квіткою любові зацвіла кохана біля джерела.
У безмежні далі піду у дороги, де в копита дзвінко дикі коні б'ють. Я до твого серця не впущу тривоги, квіткою любові наші дні цвітуть.
Квіткою любові у сріблястім сяйві стелиться стежина до твого вікна, там веселка воду п'є джерельну чисту, і в моїм серці, мила, ти одна, ти одна єдина, квіткою любові зацвіла кохана біля джерела.
Хоч гуркочуть в небі різні блискавиці, і в моїм серці залишилась ти. У нових відерцях принесу водиці, щоб мені ще довго ти могла цвісти.
Квіткою любові у сріблястім сяйві стелиться стежина до твого вікна, там веселка воду п'є джерельно чисту, і в моїм серці, мила, ти одна, ти одна єдина, квіткою любові зацвіла кохана біля джерела. Ти одна єдина, квіткою любові зацвіла кохана біля джерела. Ти одна єдина, квіткою любові зацвіла кохана біля джерела.